Если сегодня не будет принято решение Верховной Радой прекратить издевательства над законодательством, над Конституцией Украины, над нарушением прав наших граждан, тогда нужно подниматься всем и решительно сказать свое слово «нет». Що альтернативи реформам в Україні, альтернативи європейської інтеграції не існує.
Уважаемый Виктор Федорович, позвольте вас сердечно поприветствовать в Москве. Это наша плановая встреча.
Я думаю, что разочарован скорее украинский народ, а не Европа. Считаю, что на сегодняшний день украинское руководство выбрало путь, который ведет в никуда.
Choosing the way which is going nowhere.
Дівчат просто били по голові, по, по плечах, по спині.
Наших граждан. Тогда нужно подниматься всем и решительно сказать свое слово «нет».
Шановні народні депутати, переходимо для прийняття рішення.
Лічильна комісія готова до роботи. Будь ласка, приступайте до голосування.
Про внесення змін до Закону України "Про судоустрій і статус суддів", про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо заочного кримінального провадження щодо відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень під час проведення футбольних матчів, щодо відповідальності за адміністративні порушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, щодо відповідальності за заперечення чи виправдання злочинів фашизму. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
двісті тридцять п'ять за.
Рішення прийнято. Закон прийнято.
Симоненко, фракція Компартії. тридцять два народні депутати, члени нашої фракції, всі присутні у залі і всі голосують одностайно, підтримуючи пропозиції, піднімаючи руки.
Замість тепла хижа імла, замість надій дим, замість вірити в себе ми віримо снам. Снам. Наші права – це порожні слова для тих, хто керує всім. Та недовго чекати залишилось нам. Нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, змін, і зміни прийдуть. Ми блукали по колу, вертались назад, але ми не втрачали мрій. Ми шукали дорогу і вірили, сонце зійде. Ми втомились від гасел, промов та тирад. Ми вимагали дій, дій. Відчуваючи зміни, ми знали, що день наш прийде, прийде, прийде. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
І вгору здіймаються руки міцні, і стає плече до плеча. В наших лавах кожен відчує, що він не один.
I want to send a message to the people of the Ukraine to let them know that I wish them all the best of luck in their peaceful struggle for democracy and freedom. Peace.
Перед нами не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми відкриємо двері, двері до змін. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. І зміни прийдуть.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мене звати Юра.
Олена.
Каро.
Оксана. Сім'я Горчинських. Оля.
Тарас і Оля.
Марта.
Олександр.
Аня.
Роман.
Іла.
Славко.
Ростислав.
Анатолій. Олексій.
Меня зовут Айла.
Андрій.
Сергій.
Катя.
Олег Задніпровський.
Слава.
Аліна.
Я приїхав з Лондона, з Великої Британії.
Ми з Києва. Моршин.
Голланд. З Луцька.
Я з Львова. Я з Києва.
Одеса.
Родились в Мелитополе, но живем в Киеве. Из Киева.
Я із Болгарії.
Місто Чортків.
З Львова.
Я взагалі українка, але живу шість з половиною років в Голландії.
З Києва. З Чернігова.
Ровно.
З Білої Церкви.
Я киян.
З Боярки. З Києва.
З Львівської області, з Карпат.
Я працюю в банку, я банкір.
Я частний підприємець. Я викладаю в університеті. Бухгалтер.
Підприємець.
Я журналіст.
Менеджер по продажам.
Я працюю в айтішній фірмі.
Працюю в медіа.
Я предприниматель.
Інженер, скажімо так.
Юрист, партнер в міжнародній юридичній фірмі.
А у меня маленький ребенок, еще будет еще один, поэтому я мамочка сейчас.
Дуже різноманітна діяльність від музики до С Т О. Студент.
Пенсіонер. Навчаюся в Київському національному економічному університеті.
Актор.
Я тренер по боксу. Лікуємо людей.
Лікар. Скажіть, ви тут за гроші?
Ні. Ні. Я навпаки достатньо багато заплатила, щоб сюди приїхати.
Ні, я не за гроші.
Звичайно, що ні. Я заплатила, щоб сюди прийти.
Ви тут за гроші?
Ні. Чого не платили?
Ноль.
Ноль.
Ви за деньги здесь?
Нет, нет.
Більше за то заплатили?
Ні, я заплатив.
Мені нічого не платили, я прийшла добровільно.
Я? Ні. За свої власні гроші.
За свої гроші приїхали.
Мені ніхто нічого не платив.
Нуль гривень, нуль копійок.
Ми ще самі заплатимо сюди.
Вам не заплатили? Вам заплатили за те, що ви прийшли?
Як вам не соромно? Ні.
Мені? Так. Не скільки. Це смішно.
Конечно.
Жодної копійки. Я ще сам заплатив і людей сюди привіз за свої Заплатив десь п'ять тисяч.
Сколько ти заплатив? Привезти сюди людей заплатив, щоб привезти на Майдан людей з Луцька.
Отак.
Ви тут за гроші?
Ні.
Точно?
Точно. Я на своей машине приехал. Сам.
Ми тут не за гроші, я думаю, що стільки грошей не вистачить ні у кого, щоб всім заплатити. В черзі приходиться стояти дві години, щоб гроші здати на Майдан. Е, тому поки що, поки що ми платимо. Сами приехали, своими силами.
Сами приехали.
Говорят, по триста гривен дают.
Нет.
Нет.
А ну карманы покажите.
Пожалуйста.
Свободу не покупают, ее выбирают.
Мені нічого не платять. Я підходжу сюди на вихідних, я підходжу після роботи. Це навпаки, я плачу, я приношу сюди якісь продукти.
Буду рахувати, скільки я втратив. Якби я цю енергію, яку я витрачаю на Майдан, міг використати в роботу, підписати нові контракти, то я думаю, що це було значно більше.
Коротше кажучи, хай вірять, що їм, що нам платять, правильно? А ми ходимо.
По-перше, мене дуже обурили ті дії нашої влади, які відбувалися за останні два тижні, розгін Майдану.
Я проти насилля.
Я, э, честно, за правду, потому что очень э, неприятно слушать, смотреть все, что происходит в нашей стране.
Влада повинна слухати народ.
Щоб не було такої корупції, не було такої банди у нас при владі.
То, что произошло с разгоном Майдана, потом события у, э, на Банковой.
Я здесь, потому что я, я против насильства и я за права и свободы э, людей.
Прагнення свободи, прагнення європейського життя.
Люди всі за ідею, всі. Всі сказали, що ніхто з Майдану не піде, ніхто.
Я в свой выходной день вышел поддержать людей.
Вибір європейський спонукав прийти насамперед. Європа за свою незалежність, свободу і те, що Європа сьогодні є, боролась. Так от вони вибороли свою свободу і вони вибороли те, що зараз мають. А нам приходиться це виборювати.
То хіба ми можемо цуратися своїх, свого і цих надбань Євромайдан, так?
Я за наш народ, я дуже хочу, щоб ми були вільними.
Я приїхала підтримати свій народ, свою націю в боротьбі за правду і за волю, свободу.
Щоб ніхто брутально нічого не вирішував. Навіть не за Європу. Це одна з поставлених цілей. А за те, щоб просто люди були людьми. Без свинства, без хамства.
Без обманів.
Без брехні.
Ми маємо бути поруч з нашим народом і, в принципі, довести справу до кінця.
Краще майбутнє і краще життя треба дійсно виборювати.
Я би порадив їм прийти сюди і подивитися, що тут насправді відбувається. Не читайте новини, не читайте газети, а прийдіть і подивіться все самі і робіть свої висновки.
Я считаю, что равнодушие – это самый большой грех.
Щоб вони прийшли, подивилися і попробували самі взяти в цьому участь.
When you not believe in yourself, you cannot believe in the country.
Якщо ти хочеш змінити свою долю, свою країну, свою роботу, будь-що в своєму житті, ти повинен робити це сам.
Экономику возродить проще и легче, чем чувство собственного достоинства.
Вставайте, йдіть на Майдан заради наших дітей, заради майбутнього нашої країни.
Сюди має прийти кожен свідомий українець, який дійсно вболіває за Україну і за майбутнє своїх дітей.
Нехай приїжджають.
Хотим что-то в своей жизни изменять, к лучшему, естественно. Поэтому мы пришли.
Я думаю, однодумцев в стране намного больше, чем приехало здесь на Майдан.
Людина має сама усвідомити, що зміни їй потрібні в житті. І коли людина це усвідомить, вона тоді мусить тих змін добивати.
Вийдіть як мінімум до себе на площу, в себе в місті, подивіться навкруги і зрозумійте, якщо вам не подобається все, що ви бачите, а це нерозвинута соціальна інфраструктура, це занепад повний державного управління. Якщо вам все це не подобається, якщо ви це хочете змінити, то приїжджайте сюди.
Нужно єднатись, и только тогда у нас все получится. Сами мы ничего не сделаем, один в поле не воин.
Приходите, поддерживайте. Все вместе мы Сила, да.
Будем бороться вместе.
По-перше, тут не страшно. Тут є діти, є жінки. Подивіться, сподобається. Може, зрозумієте, навіщо ми тут стоїмо.
Я здесь просто смотрю, что вы вот этот просто так не получите. Надо как-то бороться, надо просто показать, какое у вас а, мнение.
Найкраще – це особистий приклад. Чим більше нас буде на Майдані, тим більше вони будуть бачити, що щось, мабуть, невірно в їхніх мізках. Хай беруть приклад з нас.
Наша сила дійсно в тому, щоб не бути байдужими, щоб все ж таки взяти за руки і сказати, ми хочемо жити краще, ми будемо жити краще.
Не можна сидіти. Прийде час, якось їх це торкнеться особисто, і вони можуть пожалкувати, що не були там, не відстояли свої права.
Слава Україні!
Героям слава і Богу слава!
Присоединяйтесь к нам, у нас лучше. Ну, як бачите, я тут, я вірю. Тільки віра нас тримає разом, більше нічого.
Последний вопрос. Что вы пожелали нашим коллегам из, из молодых регионов?
Из молодых регионов?
Да.
Бежать.
Бежать?
Да. Все, это все, что я могу сказать.